Це той блекаут, який був в Іспанії, Португалії останнім часом. Нібито розвинуту енергосистему, нібито сучасні генеруючі потужності, мирний час і так далі. Що сталося? Система обвалилася, грохнулася, і там збитки півмільярда. Це так, я не думаю, що це все, що вони порахували. Уявляєте, у цих споживачів, підприємства і так далі, і тому подібне.
Вся країна вивалилася.
А чому? А тому, що доля оцих відновлюваних джерел, вони її підняли настільки, там, стимулюючими тарифами, дотаціями і так далі, що коли був такий час, не було сонця і не було вітру, і з'явився дефіцит, і я думаю, навіть вони працюють в єдиній енергосистемі Європи, вони навіть не змогли необхідну кількість прокачати, наприклад, там з Франції, з Італії, з інших країн. І з'явився дефіцит, і автоматика почала вимикати обладнання. Це називається в енергетику системна аварія, каскадна системна аварія. Коли вимикається одна підстанція, і потім каскадом вони пішли друга, третя, четверта, і регіон, все, регіон був погашений.
Ну да, автоматика відключила атомні станції, розпаралелила з Францією і все, викинула.
Розпаралелила підстанції і все, і воно посипалося. Чому? Тому що от за останні там 10-15 років в Європі, особливо в Німеччині, партії зелених, зелені, вони постійно виграли вибори, ну якби не абсолютно, а от були в парламенті, вплив дуже сильний, все, і вони приймають закони, вимагають, приймають закони.
В коаліцію входили урядову, да.
Вони теж вони ж не думають о том, що це фізика, вона є фізика. Ти політичними заявами і так далі її перемогти неможливо. І от це сталося. І такі проблеми є у Німеччині з енергетикою. Тому коли немає сонця, немає вітру, вони купують неймовірну кількість електроенергії у Франції по дуже великим цінам. Ну, слава Богу, там мережі дуже потужні, і цього достатньо для того, щоб компенсувати. І не дарма сьогодні от новий канцлер, вони повертаються до атомної енергетики, вони вважають, що ця політика Меркель, яка привела до зупинки атомної енергетики і збільшенню купівлі енергоресурсів з Росії, вона була як мінімум неправильною.